Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мешканець Кам'янки на Сумщині перед російським вторгненням виготовив вибухівку та озброєння, щоб захистити село від окупантів. Тепер його судять за зберігання зброї. Telegram-канал «Цензорнету». З першого дня повномасштабної війни житель Кам'янки Сумської області Віталій Куколя став на захист рідного села. Він власноруч виготовив вибухівку та змінував шлях між окупованим на той час Тростянцем і Кам'янкою. Допомагав виводити людей з окупації та співпрацював з 93-ю бригадою «Холодний Яр». Тепер же чоловіка обвинувачують у виготовленні і зберіганні зброї та вибухівки. Водночас суддя Олександр Огієнко роз'яснив чоловіку, що йдеться зокрема про 25 лютого 2022 року, знаючи, що за незаконне виготовлення вогнепальної зброї настає кримінальна відповідальність. З фрагмента металевої трубки та праворуч власноруч виготовленого дерев'яного руків'я виготовив одноствольний дульно-зарядний пістолет з гнотовим запаленням. Крім того, за допомогою фрагмента металевої трубки та рукоятки рушниці для підводного полювання незаконного виготовлення одноствольну дульнозарядну рушницю з капсульним механізмом запалювання, пояснив суддя. Наступне судове засідання щодо Куколя призначили на 22 серпня 2024 року. Тоді будуть досліджувати письмові докази. Віталію Куколю інкримінують статтю «Незаконне поводження зі зброєю». Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що чоловік відповів судді: «Якби не я і ще тисячі таких, як я, ви би зараз або прислужували росіянам, або б самі сиділи у залі суду на лаві підсудних. Поліції тоді не було, залишилися тільки ми. Це якийсь сюра». Валерій Подолянець пише наступне. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно у різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, а лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели за кордон з аеродрому Гостомеля, залишився лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 21-го року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже усі Джавеліни, НЛАУ та Стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігону і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський експортують і рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень. Чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про законне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а СОБР з битими та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинг, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго.
Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, і боєкомплекти з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато, багато, багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу ми просто тихо зайдемо, поки нікого не чіпаючи, а шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договірняк, і я повністю вірю, що наш маленький герой зе ні до чого, його просто грали у темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією, з Нацгвардією, навіть ЗСУ намагають очолити. Окрім Єрмака, усі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. Заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери та бійці Нацгвардії, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пило відчув себе покинутим, обманутим лохом, а каруселі смерті і геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.